Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора нині щодня. Хай не псується годинник на вежі, хай буде все на землі, як належить. Сонце як сонце, літо як літо, дощик як дощик, діти як діти. Кожному долю дому я щастя бажаю, маку цвітіння, житу врожаю, небові миру, голубу неба, кожній дитині всього, що треба. Хай усміхаються діти щодня. Доброго ранку, доброго дня. Мама завжди залишається найважливішою людиною в нашому житті, нашою опорою та підтримкою, навіть якщо малюку вже більше 30 років. В Україні на офіційному рівні відзначається День матері, присвячений найріднішій людині. Історія свята така. У більшості країн світу, у тому числі і в Україні, свято відзначається у другу неділю травня. В цьому році День матері святкується 12 травня. Відомо, що ще в 1908 року американка Анна Джервіс запропонувала заснувати День матерів. Незадовго до цього померла мати Джервіс, і американка хотіла, щоб усі діти на землі щороку вшановували своїх мам. Вона довго надсилала листи з ініціативою і досягла результату. В 1910 році штат американський Вірджинія перший визнав День матері як офіційне свято. Поступово свято набуло всесвітньої популярності. День матері відзначається другої неділі травня, а сам травень вважається місяцем Пречистої Діви Марії. До Матері Божої звертаються християни з проханням заступництва та допомоги. У травні, коли природа мати виряджає свою доню землю в пишному уборі весняних квітів у дорогу життя, праці та радості, люди висловлюють подяку материнській самопожертві та відзначають День матері. У сучасній історії День матері вперше влаштував Союз Українок Канади в 1928 році. Наступного року це свято відзначалося вже у Львові, у 1939 році свято заборонила радянська влада. Під час Другої світової війни і окупації були спроби свято відродити. З 1990 року завдяки зусиллям громадських організацій, зокрема Союзу українок, свято матері повернулось в Україну. Так хочеться, щоб на планеті всім мамам щасливо жилось, завжди щоб тішили їх діти, щоб все омріяне збулось. День матері – чудове свято, всім мамам низький наш уклін. Нехай у їхніх очах сяє щастя, хай буде чистим небосхил. Гарна ти, матусю, люба, дуже мила, ти мене ще змалку звичаю навчила і щодня навчаєш, як любить родину, мову нашу гарну, рідну Україну. Матинко моя єдина, ти для мене цілий світ. І хоч я мала дитина, хоч мені лиш кілька літ, та тебе, матусю мила, я кохаю над життя і бажаю, будь щаслива, наче квітка весняна. Матусю, дай ручки твої поцілую, за шийку тебе обійму і щічки погладжу. Ти знаєш, матусю, як дуже тебе я люблю. І ти мене любиш, хоч я не слухняна, частенько я шкоду роблю. Та ти все пробачиш, мене поцілуєш, і я тебе дуже люблю. З Днем Матері! Спасибі за ласку, за щире тепло, недоспані ночі, турботи й добро, здоров'я міцного вам зичимо щиро, любові і радості, злагоди й миру. Вітаю всіх зі святом! Дякую всім за увагу!